Немишлянський район Харкова. Затишний куточок приватного сектору. Був. Тепер тут замість двох квітучих упорядкованих домоволодінь згарище. Будинки поруч теж пошкоджені. Вночі сюди влучили шахеди.
Де ви були, коли це сталося?
У хаті були. У хаті ось три вікна останніх, ми там були в кімнаті з чоловіком. Прильот був туди, у літню кухню. Ну, гримнуло так, що аж на дивані вместе з диваном підскочили. Так, підняло да гепнуло. Вікна всі вибило. Зразу пожежа в літній кухні. Дуже сильно. І перекинулась на сусідів і на будинок. Ну і все. Поки пож...
Як ви встигли вискочити хоч?
Я не знаю, ми як кинули, тільки й схватили, що то, що сумка з документами була. Я в шльопанцях була, он, люди дали кросовки. Ну таке. Що було? Що було, називається, на собі все.
Як во сні все було. Вибігла тільки, помню. Еле двері відкрила. Спасать машину, а то все згоріло.
Дома нема, гаража нема, погреба нема, нема нічого.
Повністю нічого нема.
Що
Ну, що скажеш, ви ж все самі бачите.
собирали деньги на похорони нам, і ті згоріли.
І це шахед, який накоїв стільки біди, це руйнація, повна руйнація двох житлових будинків, приватних будинків. До речі, на щастя, люди вціліли, але ви бачите, що ніякого майна в них більш немає і документів немає. Крім цього, у той чи іншої ступені руйнації є чотирнадцять будинків, тому зараз працюємо над тим, щоб закрити контури, обслідуємо дахи, робимо дахи і будемо працювати для того, щоб якнайшвидше все це усунути.
Поспілкуватися з постраждалими, зафіксувати воєнні злочини росіян. На місце вибуху приїхали і іноземні журналісти. Харків'яни не можуть себе почувати у безпеці, поки не буде закрито небо, зазначив Ігор Терехов, відповідаючи на їхні питання про ситуацію в місті.
Кожного дня, кожної ночі обстріляють місто Харків, тому ніякої безпеки вони зараз не можуть казати, відчувати себе тим паче у безпеці. Тому нам потрібні протиповітряні засоби для того, щоб унеможливити всі ці прильоти, які є.
Наразі тут працюють комунальні служби району та волонтери. Усувають наслідки нічних прильотів шахедів і в одному з найпопулярніших місць відпочинку харків'ян – Саржиному Яру.
Вдень тут багато людей, тож трагедії не сталося лише тільки тому, що прилетіло вночі. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Юрій Побикін, Харків Новини.